двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року фіксую злочин. Е, Якоби компанія Рівнеобленерго приїхали і знімають кабеля, е, які знаходяться по вулиці Торгова, будинок сорок два тридцять вісім. Приїхало три автомобілі. От, одна приватна автомобіль приїхали. Так. Це люди такі собі, не люди. Так. Там Сергій представився, він малює акта якогось там. А, так. Е, Вони будуть відключати лінію, я так розумію. Так.
Так, я вас уважно слухаю.
Сер-, Сергій, а ви знаєте, що проти вашої компанії відкрита кримінальна справа?
Е, так само і проти вас відкрита кримінальна справа.
Так само, як проти вас.
Так?
Так.
А чого я не повідомлений?
Е, ви були повідомлені письмово заказним листом від нашої компанії.
Той раз ви казали, що будете
Що проти мене відкрита кримінальна справа?
Так.
Ким?
Ви навіть на суд не, звер...
спілкуватись тільки через пошту.
не, ну, не звертаєтесь.
Ну, там не була кримінальна справа, там було витребування.
Ну, судове рішення було.
Так, судове рішення було, я бачив.
Ну, так. Так.
Ну, а яка кримінальна справа, ви говорите?
Ну, звертайтеся в Дубно до керівництва, вам все розкажуть і нададуть бумагу.
Так.
Так. Ми працюємо по розпорядженню, нас послали вас повторно відключити, да і все.
Я вас зрозумів. Ви по-, покажіть мені, будь ласка, покажіть вам документ, який вам сьогодні дає право відключити мені життєво важливий ресурс.
А ви хто такий, що вам показують?
Е, що я вам маю цей документ надавати?
Так, так, маєте. Ну ви ж приїхали до мене, правильно?
Я виконавча особа фірми.
Так, ви службова особа зараз, так? Да?
Так, службова особа, яка виконує певні обов'язки.
Так?
Так.
Алло, добрий день. Так, слухаю вас. Ну, виїжджайте на місце, будете дивитися. Тут. Мені треба слідчо-оперативну групу, не П П С.
Хлопці, вийдіть, поспілкуйтеся.
Я телефонував, щоб направили слідчо-оперативну групу майора Воронко, який веде кримінальну справу проти даних осіб. Так що передайте, будь ласка.
Хлопці, вийдіть, поспілкуйтеся з людиною.
Да. Добре, давайте, гарного дня вам. Так, рішили відрізати дроти. Тобто будуть міняти сіп-кабель, я так розумію. Ага. Агресивна людина. Так. Візуально, так. Бачите, як крутять. Майно наше крадуть. Ну, будемо бачити, що буде відбуватися далі. Казали, що мають переносити лінію.